Помолімося сьогодні за зцілення від депресії, тривоги, від неврозу тривоги, за душевне зцілення і заспокоєння наших нервів. Молитва про зцілення від депресії. Господи Боже, Ти ж знаєш, яке зло мене оточує. Ти найкраще розумієш, як зараз мучиться моя душа. Прошу Тебе, не посилай мені людей і речей, які викликають у мені тривогу і депресію. Не заводь мене на темну алею непевності, яка веде до божевілля. Візьми мене, будь ласка, за руку, дай мені світло за свого серця. Я хочу відчути Твою доброту, турботу і тепло Пречистої Матері. Прошу Тебе всім серцем про надію на кращі часи в моєму життю, про зцілення від депресії, дай мені сили жити, благаю Тебе, Боже. Всевишній, даруй мені благодать волі до життя і благодать здоров'я. Прошу вибачення за всі мої провини, віряю Тобі і Твоїй опіці, перебуваю з Тобою в ці важкі хвилини і твердо вірю, що Ти зцілиш мою душу і тіло. Через Христа Господа нашого. Амінь.